Так, стоп. Що це було? Вранці тут лежало одне печиво. Я чітко пам'ятаю, воно лежало тут, як король серед простолюдинів. А тепер зникло. Хто? Хто це зробив?
Що сталося, місіс Шерлок?
Тарілка. Було печиво. Зникло.
Може, воно втекло? Я чув, що в Італії печиво має власну волю.
Не жартуй, Толю. Я сьогодні цілий день мріяла про оту шоколадку насолоду.
Я точно не я. Я їв банан. І він був жахливий і мокрий, як нова квасоля.
А серветка з шоколадною плямою.
Я витирав душу, бо втратив віру в фруктах.
Раю, вибач, що я відриваю тебе від світу соцмереж. Питання одне. Де печиво? Я на дієті, я навіть не нюхаю калорії. Але вранці ти сказала, може, з'їм печивко, якщо ніхто не помітить. Мам, то був сарказм. Як <laughs> може, я зроблю домашку вчасно. А хіба це не ти вчора у TikTok казала, що життя надто коротке, щоб ділитися з кимось печивом? Це була цитата з фільму. А плями на твоїй футболці? Це від косметики. Тіні, шоколадний рай. Тоді ти не проти, якщо я її обережно оближу. Мам.
Єва, донечка, якщо ти мені зараз скажеш правду, ніхто не сердитиметься.
Я не їла печиво, чесно.
Чого в тебе шоколад на носі?
Це єдиноріжка обіймала мене. Вона їла печиво і поділилася зі мною.
А що в неї на лапці?
Сувенір.
Ого, нова підозрювана, плюшева істота. Я такого ще в серіалах не бачив.
Єдиноріжка не могла сама взяти. Вона ще не вміє сама відкривати коробку.
То хтось їй допоміг.
Може, Рая? Вона теж любить єдиноріжку.
Єдиноріжка у тебе спить. Так, ну тут крихти від шоколаду. І це сліди від маленького пальця.
Мого точно нема. Я працюю без пальців.
Або це Євин, або це хтось навмисно підробив. Ми маємо справу з геніальним злочинцем.
Нічого не доведу.
Отже, Толю, твоє алібі.
Я чисто акваріум.
У нас немає акваріуму.
От саме якраз півгодини я його і шукав, де він подівся.
Супер логіка. Якраз на 15:00. Ти заплутався в часі чи в житті?
В обох, здається.
Я ж камеру поставила, щоб ловити кота, коли він краде ковбасу. Нарешті сучасні технології.
Може, не треба? Камери, вони бувають брехливі.
О, дитя, 21 століття вже боїться цифрових слідів.
Дивіться. То ось хто.
Але я поділилась. Це якби я його сама вкрала, а так ми поділили з єдиноріжкою.
Гуманність злочину не скасовує факт викрадення.
Закон печива безжальний.
Я не могла втриматись. Вона мені казала, з'їж мене.
І ти послухалась?
Я думала, ти все одно мене простиш.
Єво, головне правду сказати.
Вибач, я хотіла зробити тільки кусь, а потім мені стало солодко, потім я захотіла ще.
Класичний синдром. Ще трохи і все.
Мене так піца колись зрадила.
Отже, за зізнання прощення, але тепер ти моя помічниця на кухні.
Ура! Можна лизати ложку?
Лише після 12-го року життя.
Тепер печива буде багато, і ніхто не з'їсть потайки.
Бо я сховала камеру в квітах на підвіконнику.
Звісно, довіра – це добре, але відеонагляд краще. І ось вам сімейна гармонія, замішана на шоколаді.
Раю, ти думаєш, я погана? Ти тепер мене не любитимеш із-за того, що я печиво їм?
Єво, ну, це не про любити, це про довіру. І про те, що шоколад залишає сліди.
Ну, але я ж поділилась з єдиноріжкою. Це як альтруїзм. Можна мені знижку на вироб? Ну, як в магазині дитячий тариф. Я її сховаю під ковдру. Там її ніхто не знайде.
Ти якось так це тепер жалісно сказала, що я забула, як тебе звати. Добре, я знімаю з тебе одну провину, але ти носитимеш на совісті дві. Толю, ну скажи чесно, ти ж теж іноді знаєш, що з'їсти і зробити вигляд, що його ніколи не існувало, як з тими горішками, які я вже не можу третій тиждень знайти.
Мар'яночко, ми всі тимчасові гості на цій кухні, але продукти ще тимчасовіші.
Це не виправдання, це поетична форма крадіжки.
Я не краду, я звільняю їжу від страждань чекання. От уяви, воно лежало саме, останнє. Як йому було сумно. Я б теж хотів, щоб мене хтось обійняв ротом.
Добре, але якщо наступного разу зникне щось інше, ти будеш під номером 1 у списку харчових рецидивістів.
Оголошую відкритим родинний суд у справі «Печиво проти Єви». Злочин. Несанкціоноване поглинання останнього екземпляру домашньої випічки. Рая, ти обвинувач. Починай! Ваша печивність. Докази говорять самі за себе. Камери з відеоспостереження показують, що Єва о 14:36 приблизилась до печивної тарілки, озирнулась, зробила крок і вкрала печиво. І зробила втечу до кімнати з єдиноріжкою. Це було швидко, вправно і явно не вперше.
Попалися. Тримайся.
Суд зафіксував. Толя, як адвокат. Твій вихід.
<clears throat> Ваша честь, прошу врахувати вік обвинуваченої 6 років. В цьому віці важко стриматись перед шоколадом. Крім того, печиво не мало напису «Не чіпати», не перебувало під охорону і не було опечатаним. І також Єва поділилася із єдиноріжкою.
Це не ділитися, це інсценування колективної змови.
Воно хотіло, щоб я його з'їла. Печиво. Воно мені шепотіло.
Що саме?
Ти моя обраниця.
Це вже психологічний тиск з боку печива. Це провокація.
Але закон є закон. Печиво належало всім. І будь-який солідний десерт має бути поділений, хоча б на дві частини, а не бути з'їдений в дитячій пащі за 0,4 секунд.
Ви не монстри, ви просто не витримали. В неї сьогодні поганий день, і в мене також. А печиво нас зробило щасливішими. А цукор що, хіба важливіший за щастя?
Суд радиться. Оголошуємо вирок. Єва визнається винною з повним каяттям. Покаранням допомога на кухні дві наступні суботи та роздавання перших двох печив гостям. Нагорода – один додатковий обійм за щирість. Без цукру.
Ура! А можна єдиноріжці один обійм? Вона усе пережила зі мною.
І додаємо ще одну умову. На наступний раз я хочу справжній молоточок.
І табличку обвинувачувач з блискітками. Гаразд, обіцяю, але якщо до завтра нічого не зникне з нашого холодильника. Справа завершена. Злочин закрито, родина об'єднана. Із присмаком карамелі.
І мораль. Ніколи не недооцінюй єдинорожку.
І печиво. Воно має силу.
Але головне, разом ми непереможна команда.